Усім привіт! Це компанія Open Visa. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як нетто і брутто, основні відмінності. Брутто – це валова заробітня плата. Визначається як загальна сума, яку працівник отримує від роботодавця до сплати податків та інших обов'язкових відрахувань. Тобто це сума, яка вказується в контракті або угоді між працівником і роботодавцем, і є основною цифрою, яка використовується для визначення заробітної плати. Нетто – це чиста заробітня плата, є сумою, яку працівник фактично отримує на руки після відрахування податків, страхових внесків та інших відрахувань. Чиста заробітня плата є тим, що залишається після виконання всіх обов'язкових платежів. Якщо вас цікавить працевлаштування за кордоном, пишіть до нас на Facebook або Instagram, посилання в описі відео. А також ставте лайк на це відео, підписуйтесь на наш канал і пишіть коментар, яку тему хотіли б розглянути в наступному відео.